Я фіксую, я фіксую.
Та заспокойтеся
П'ять!
Скажіть, будь ласка, що ви
вже.
П'ять!
робите?
Та я її не трою, дивіться, вона.
Поясніть, що ви робите.
Ну, мама, да.
Поясніть, що ви робите.
Заспокойтесь.
На яких правах ви це робите? Поясніть, будь ласка.
Заспокойтесь.
П'ять! Убивають люди!
Заспокойтесь, вас
Убивають!
Поясніть, будь ласка, що ви робите.
просять.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий.
Убивають!
Ловись, блядь, именно, блядь.
Шановний, представтесь, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте роботі.
Шановний, якій роботі? Якій роботі? Захвату людини? Робота захвату людини?
Мам!
Що ви мене штовхаєте?
Убивають!
Руки убрали.
Я не штовхаю.
Не трогайте мене. Не трогайте мене.
Я вас прошу, ви зараз їдете, оскільки у вас відсутні до...
Хто ви такий? Поясніть, будь ласка.
Шановна, я не з вами спілкуюсь, не заважайте, будь ласка, роботі працівників поліції.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор сектору реагування.
Посвідчення.
У мене є посвідчення.
Не фішку, а посвідчення.
Блядь, ножа в горло собі всунула, не дам.
Зворотну сторону посвідчення має бути.
Шановна, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Не заважайте чому? Забиранню людини?
Сестра, пошли вон!
Він зараз буде затриманий, доставлений до відділення
Не дам.
В зв'язку з чим?
поліції. Ви чуєте? В зв'язку з відсутністю у нього документів.
Все в нього є.
Де?
Та є дома, поїхали додому.
Він людина, йому не треба.
Поїхали!
Він людина.
Присаджуйтесь до автомобіля та поїхали.
Додому я паспорта дам, блядь.
Поїхали.
Він людина, в нього є документи. Ви не маєте права сідати в поліцейську машину.
Поки ми...
Ловись, блядь, успокой свої таланти.
Вам треба сідати в таксі і їхати додому, а вони хай їдуть за вами.
Присаджуйтесь до нас і їдемо.
О, я живу тут, на Свердлова, блядь.
Ну так на Свердлова поїдемо.
Якщо ви сядете зараз в поліцейську машину, вас відвезуть в ТЦК, я вам зразу це кажу.
Він без ВЛК, без...
Ви маєте право сісти в таксі, поїхати з
Шановна, хто ви така взагалі?
Пошли вон.
поліцейським додому, взяти свої документи.
Ну так присаджуйтесь.
Ні, в таксі, не в поліцейську машину.
Ну так дома візьмемо ваші документи.
Тим більше людина не хоче пред'являти свої документи, хто вона.
Я не хочу.
Да, я не бачила для ознайомлення. У вас немає посвідчення, у вас бумажка тільки.
Ні, ні, Ігор, ні.
Та заспокойтесь ви вже.
Та при чому я міліція
А ви хто такий?
Ні,
Ви його не
вообще-то, на.
ні.
везете.
Він взагалі людина. Та уйди, бичок.
Хочете, поїхали з нами в відділ поліції.
Ні.
Ні, в мене додому, блядь.
Сідайте, визивайте таксі.
Поліцію їхати.
Бо в нього нема документів з
Не вздумай.
В мене дома
собою.
Так вони вдома, в нього.
документи.
Чому вони вдома? Чому вони вдома?
А що, я рік не Я...
Щоб він не загубив.
А, то це ж, що він...
В мене телефон, блядь, при собі, блядь, тут.
Присаджуйтесь в машину і поїхали в відділ поліції.
Ні, ні, уже ніхто не сяде.
Та я вже все одно все знімаю, можете не ховати мене.
Поліцію нас.
О, не знімай.
Та пішов на нім, блядь.
Ігор Володимирович, присаджуйтесь, будьте нормальною людиною, мужиком, не створюйте конфліктні ситуації.
Ні. Ні, мужики нормальні на війні, а не тут. І нічого, блядь, його
Що ви
Ларис, не
тягати.
деретесь?
кричи.
Що ви деретесь? Устроїли балаган.
Потому що, я сказала, нормальні мужики на війні.
Не штовхайте. Вас просять по-нормальному.
Не поїде він. Не поїде.
Та я поїхав додому, надо, блядь, йомаю, я ну, в больницю надо, блядь.
Ні, Ігор, не сядеш ти в машину. Не сядеш ти в машину. Не сядеш.
Ну і сумки забирай, поїхали.
Значить так, шановний, попереджаю вас, в разі невиконання законних вимог працівника поліції, ви будете затримані.
Це незаконно. Навіть по телевізору кажуть, не затримують
Незаконне.
Ви потім будете оспарювати мої дії.
людей. Не
Вам зрозуміло?
Незаконне.
затримують, не затримують, Олег,
Незаконне.
Я вас затримаю і доставлю до відділу поліції.
не затримують, не затримують. Не затримують. Я закон чула.
Для цього я на вас застосую.
На якій підставі ви затримуєте?
Та, блядь, що таке?
На якій підставі?
В армію беруть, давайте.
А я його що в армію беру?
На якій?
Та мене армійського немає, блядь, я, блядь, воєнно не обв'язаний.
На якій підставі? Дайте підставу.
Я його в армію не беру.
Поліція не має права за затримання.
В нього відсутні документи, які посвідчують особу.
Ти ж Костянський. Ти! Ну і що?
Для встановлення.
Яка разниця?
На вас! На вас! Руку ламать!
Задовбали. Що ти до мене лізеш?
Боже, який безпреділ твориться.
Я тебе не трогаю, я по-нормальному попросив. Сідай. Куди ви лізете? Сідай.
Маму!
Сідай.
Матері візьміть!
Сідайте. Я вас последній раз прошу, нормально.
Господи. Що твориться?
Алло, що ти робиш?
Твориться безпреділ, повніший. Повніший безпреділ.
До вас питання є? Є питання у мене?
Є у мене питання.
Що ви вже всіх задовбали питання.
Ви доставили ребята до поліції, у нього немає документів.
Матір візьміть!
Яка різниця, чи в його є документи?
І не дають дружині сісти.
Він що, обов'язаний нам показувати документи?
А чому дружина не має права з ним поїхати?
Поліції.
Дружина теж з ним хоче поїхати. Чому вона не має права з ним поїхати?
Хай сідає в таксі і їде.
Хлопці, вас небагато на одного, це ні?
Ні, хай він в таксі сідає.
Небагато вас на одного.
Хай він в таксі сідає.
Не пора туди вам на передок.
Не пора вам туди сходити, там
Да.
Ми там були, тільки прийшов.
поприїбало.
То ще раз сходіть,
Пройшов ти.
Повірте мені, да.
ще раз сходіть.
По тобі не видно, що ти прийшов
Ви всі кажете, що ви там були.
Шановні,
Ви всі
морда об'їдена, блядь, як
сядьте в машину і
кажете, що ви там були.
ето.
проїжджайте далі.
Проїжджайте.
Ми маємо право зупинитися, де ми хочемо.
Кнурі йобані, блядь.
А то то.
Що, не чув? Ще раз сказати тобі. Ти подивись на свою морду, яка вона в тебе.
Взагалі вже.
Та ти на свою дивись.
Візьміть жінку з собою.
Блядь,
Хай дружина поїде з ним.
Ви зараз теж сядете.
Хай дружина з ним поїде. Не лякайте давайте. Хватить лякать уже.
Хлопці, хто там був, отак не робить.
Хватить. Да.
Понімаєте?
Конечно, що не робить.
Прийдеш колись така кара, понімаєте?
Коти, блядь.
Конечно, що не роблять.
Коли кончаться оті ваші виплати з отих карманів жирних.
І з усіх людей виплати йдуть, яких ви забираєте.
Не трогай. Сказав, не трогай її.
Коля, ти йому не докажеш.
Блядь, рожі такі под'їдали.
Да, воювали вони.